Національна академія з нагоди випуску офіцерів вишикована.
У строю бакалаври та магістри Академії Нацгвардії. Сьогодні вони отримають атестати. Це майбутні перекладачі, логісти, технарі та зброярі.
Я офіцер! Пишаюсь своїм офіцерським званням як символом мужності, прапору, слава! Вдячність!
Випускаються чотири факультети, майже триста офіцерів. З них відмінників служби – тринадцятеро.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Допомагали у підготовці військовослужбовці з Канади, тренувальної збройної місії «Юніфаєр». Навчали за стандартами НАТО, каже командирка операції Мелані Лейк.
Робота над підвищенням рівня виживання військовослужбовців України. Тобто це і підготовка інженерна, медична підготовка. Тут, в Національній академії Нацгвардії України, працюють на постійній основі двоє службовців Збройних сил Канади.
Церемонію закінчують маршем. Завершив навчатися на лінгвіста лейтенант Ігор Шафігулін. Військовими з родини були діди. П'ять років тому хлопець приїхав сюди з Миколаєва.
Чесно, це не передати словами, серце просто вилітає з грудей. В дванадцятому році я призва-, був призваний на строкову військову службу. І з тих пір мені сподобалась військова служба взагалі. Я підписав контракт. Я вирішив, що я хочу стати офіцером для того, щоб можна було передати свій досвід.
Любов Дьоміна, одна з чотирьох дівчат військових у групі, була командиром відділення.
Чоловіки слухалися.
А куди вони дівалися? Вже почались більш масштабні навчання, ну, більш частіше вони проходять. З нашого факультету також виїздили військовослужбовці навіть і в Париж, і в Нідерланди.
Нацгвардія України від минулого року перейшла на штатну структуру, наближену до країн-членів НАТО, каже командувач Національної гвардії Микола Балан.
Система підготовки на, на дев'яносто дев'ять відсотків поміняно і підготовки особового складу помінялася. Зокрема, це мовна підготовка особового складу, проведення психологічної роботи, психологічної реабілітації, гендерної політики.
Вже завтра випускники в офіцерській відпустці на місяць, а після стануть до служби на керівних посадах у військових частинах. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.